Скажіть, будь ласка, хто з вас хоча б раз в житті ловив себе на думці, що приємні моменти так швидко минають? Інколи в метушні будні ми забуваємо про маленькі радощі, які роблять наше життя яскравішим. Сьогодні я хочу розповісти вам про простий, але дуже ефективний спосіб – капсулу гарних моментів. Це буде ваш особистий талісман, що допоможе не лише зберегти спогади, а й підтримати вас у складні часи. Ви можете носити з собою або зберігати вдома, або на роботі. Для цього нам потрібна маленька прозора капсула, папірець для запису гарних моментів, зірочки чи намистинки, як символ радощі. Перше, що ми зробимо, це запишіть, будь ласка, на папірці щасливий момент із свого життя. Це може бути успіх, приємна зустріч, теплі слова або момент, що викликав у вас усмішку. Згорніть записку в рулончик і помістіть у капсулу. Додайте зірочки чи інші якісь декоративні елементи. Закрийте капсулу. І як використовувати? Якщо відчуваєте втому або сум, просто відкрийте капсулу та перечитайте свої записи. І підсумовуючи, я хочу наголосити, що ми часто зосереджуємося на проблемах, забуваючи про щасливі моменти, але ж вони є, і вони варті того, щоб їх зберігати.